Найбільше, що в цьому світі є, це відчувати себе свобідним. Свобідним на свою думку, на своє життя, на свою релігію, ну, практично на своє все те, що ти маєш. Бо кожна людина приходить в цей світ для свого проходження життєвого, не для того, що суспільство нав'яже, а кожна людина має пройти своє. Якщо вона пройшла, тоді вона має спасіння душі. А якщо вона пройшла чуже, то вона має спасіння чуже, а не своє. Тому в Україні ми поки що свого ніколи ще не проходили. Ми проходили російське, або римське, або ще чиєсь, а своє так і не можемо пройти. А вже пора почати це робити.